Слава Україні! Шановна громада Сумщини, інформую, що наразі підстав для евакуації з міста Суми немає. Ситуація залишається складною на лінії бойового зіткнення, однак контрольована Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони. Можу сказати, що як очільник області і команда органів державної влади перебуває в постійній комунікації з військовим командуванням двадцять чотири на сім. Останнім часом в медіа, телеграм-каналах лунають емоційні заяви щодо безпекової ситуації на Сумщині. Я закликаю громаду Сумщини довіряти лише офіційним джерелам інформації, яку ми будемо висвітлювати і своєчасно надавати. Наразі можу сказати, що за рахунок постійного конекту з військовим командуванням ми розуміємо ситуацію, спільно злагоджено діємо і вживаємо відповідних заходів. Можу сказати, що наразі в Сумській області оголошено евакуацію з двохсот тринадцяти населених пунктів в вісімнадцяти прифронтових громадах. За останній тиждень було евакуйовано дев'ятсот мешканців нашої Сумської області. Робота в цьому напрямку продовжується, залучені громадські організації, волонтери, Де Ес Ен Ес, поліція, органи державної влади. В нашій області розгорнуті транзитні центри, хаби, ресурс для надання допомоги, розміщення осіб. У нас є люди забезпечені. Звісно, ми не недооцінюємо тих загроз, які є в умовах військового стану і тої агресії Російської Федерації. Но в той же час за рахунок спілкування з військовими і тісної комунікації ми і не перебільшуємо їх. І чітко, свідомо розуміємо наші спільні дії.